Іспанія, листопад місяць, ми вирішили піти по гриби. На цьому місці біля нашого дому колись був ліс. Дивіться, як на шишки е, повиростали поганки. А там от то червона така стіна, то наш будинок. І біля нашого будинку є таке поле, де ростуть собі шампіньйони. Ми вирішили великі шампіньйони не чіпати, збирали лише маленькі, вони смачніші. Я навіть їх просто так видрала із землі, адже у грибів немає коріння. Бачите, в маленьких шампіньйонів шапочка така закрита, заокругленої форми. А коли вони вже дозрівають, то шапочка в них розкривається. На грибне полювання ходила навіть дитина. Паличкою показувала, які грибочки нам збирати. Бачите, цей вже трошечки такий дорослий шампіньйон. Дуже гарно видно все в нього. Ну, а тут я вже вам розклала шампіньйончики, щоб показати. Молоді, старі, такі більш плотненькі, а це вже це старі, кажуть мої іспанці на них, що вони старі, бачите, розкриті, трошки юпочка така є на ножки в них. А якщо подивитися на зріз, то ножка в нього така біленька, доволі плотна. Ну, коротше кажучи, ми ці шампіньйони трохи пізніше підсмажили. А тепер я вам покажу гриби, які ми знайшли в дубовій рощі, теж недалеко від нашого будинку. Такі якісь тут чи поганки, бачите, вони дуже такі гарні, я б їх з'їла, якщо чесно. А це вже не поганка, це вже як в нас маслюки. Це схоже було на лисичку. Рожева вона навіть на зрізі, коли я її зламала. Цей гриб такий, от дійсно він і є такий блакитний трошечки. Мала з нами ходила, вона не впізнала мухомори, каже, які гарні гриби. Вона їх сиділа, замальовувала потім. Ну, мухомори дійсно такі здоровезні. Ми навіть прикладали руку, і це, до речі, був не найбільший мухоморчик, який ми знайшли. На цьому моя грибна історія і закінчується.